Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу розглянути з вами наступну ситуацію. Наприклад, якщо в трудовій книжці, це особливо стосується в першу чергу жінок, звичайно, ваша трудова книжка залишилась на дівочому прізвищі. Що в такому випадку робити? Адже у вас можуть виникнути вже потім складнощі, коли ви будете оформляти та будете звертатися за оформленням пенсії, коли досягнете пенсійного віку. Якщо у трудовій книжці виявлено неправильно написане прізвище, ви можете ці дані виправити наразі у того роботодавця, у кого ви працюєте зараз. Колишнє прізвище має бути закреслене однією рискою і поряд записане нове. При цьому на внутрішньому боці обкладинки обов'язково вказати інформацію про документ, на підставі якого виправлено запис, паспорт або це буде свідоцтво про шлюб, та його реквізити, тобто номер та дата видачі. Ця інформація також обов'язково має бути завірена підписом відповідальної особи та печаткою за наявності. Якщо ви наразі не працюєте, для виправлення запису ви можете звернутися на те підприємство, де такий запис було зроблено. Якщо ж підприємство, яке внесло до трудової неправильний або неточний запис, ліквідовано, то відповідний запис робить його правонаступник. Також хочу нагадати, що трудова книжка є основним документом стосовно стажу до 1 січня 2004 року. Це основний документ, який підтверджує ваш стаж. Уже починаючи з 1 січня 2004 року у наш стаж рахується з вами за єдиною формулою. Якщо за вас сплачує роботодавець страхові внески, або ви, наприклад, фізична особа-підприємець, сплачуєте за себе єдиний соціальний внесок. Якщо ви сплачуєте, відповідно, ваш стаж є, і з 1 січня 2004 року всі ці дані працівники органів Пенсійного фонду України бачать у себе в реєстрі застрахованих осіб, цю всю необхідну інформацію про ваш наявний стаж. Так само сюди входить, якщо ви перебуваєте, наприклад, на обліку в центрі зайнятості, так, якщо ви отримуєте, я вже про це розповідала, виплати по безробіттю, також вам рахується стаж. Якщо ви здійснюєте догляд за людиною, яка цього потребує, і отримуєте соціальну допомогу, так само вам рахується цей період до стажу. От, це все, що хотіла розповісти, тому якщо раптом ви ще працюєте зараз, і ви звірте обов'язково свою трудову книжку, щоб ваше прізвище і прізвище, яке вказане в трудовій книжці, обов'язково збігалось. Якщо ні, то його виправте.